Друзі, привіт! Сьогодні в нас субота, уже обід, тому хочу з вами трішки привітатися. Ми сьогодні зранку із сином сходили в магазин, по наших там магазинах пройшлися. Потрібно було йому обновити штани, купити зимові. Купили там спортивні піддівні штанці, купили носочки, обновили. Ну, дещо, дещо потрібно було з речей до зими, тому з ним сходили. А потім до чоловіка позвонив кум. Планують сьогодні заїхати, привітати нашого синулю з днем народження. Трішки купила продуктів для вечері. Що ми купили? Багет купили гречаний. Це вже доця скуштувала трішки, дуже смачний. Яєчок купила, буду готувати салат олів'є. У нас чомусь не несуться кури взагалі. Оце одне яйце через день і не несуться. Вже і так, і так пробували, ну, можливо, період. Тому купили яєчок шістдесят три гривні. Яйця, трішечки ковбаски, приготую олів'є. Це на бутерброди така намазка. Горошок для салату. Так, майонез. Так, і е, купили, і купили домашню, домашню ковбаску. Хочу спекти. Хочу спекти ковбаску. Оце ось такий пакетик. Який тут дві ковбаски. Оце вийшло на сто вісімдесят гривень. Тому запечу ковбаску. Ну, як усі говорять, багато готувати не буду. Саме чайку поп'ємо, да? І ще хочу, купила кусочок м'яса, такий невеличкий м'якоті свининки. І запечу картошку в духовці, хочу із гарбузом, з м'яском. Така смачна картопля буде.
Я думаю, вистачить. А це кави трішки і, і до кави, кому кава, кому чай. І до кави ось, так як я торт уже не пекла, не встигаю, тому я до кави купили смакоту. Таку смакоту ми дуже любимо. І я думаю, і гостям нашим повинно сподобатися. Зараз покажу, яка тут смакота. Просто, просто така смакота. Дивіться, така пахлава. Пахлава тут декілька видів. Декілька видів. Такі е, три, трикутничками це з фісташкою. І такі ось полосочками. М-м-м. Такі довгенькі. Ну, вона дуже-дуже смачна. Ми таку пробували. Оцю довгеньку. І з фісташкою ми ще не пробували, скуштуємо. І ось щось за новинка з'явилась. Ну, у нас, можливо, це і не новинка, але просто і така ось, така всередині горішок. Теж дуже пахне. Така смакота. Тому до чаю чи до кави буде. А це тут трішечки цукерок. Трішечки цукерок буде чим пригостити. Тому зараз беруся готувати. Як буде щось новеньке, буду вам показувати. Тому дивіться. Це ми ось уже відкриваємо компот, уже закривали клубничний в цьому році. У нас донечка дуже-дуже любить компоти різні, то ми закриваємо. Багато назакривали і з вишень, і з абрикос, і з клубники. Тому так, уже почали відкривати. Та ми вже, мабуть, місяців з два точно вже відкриваємо постійно. Ну, деколи там і купимо сок. Ну, діти люблять і газовані напої, але ж стараємося, щоб і натуральне було. Ну, а без того ж теж ніяк, ви розумієте.
Тому буду готувати, буду готуватися до гостей. Можливо, ще як щось буде цікавеньке, то вам покажу, познімаю. Звісно, за столом не буду знімати нікого. Так, тому дивіться, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам дуже-дуже за увагу, за підтримку. Мені дуже-дуже приємно читати коментарі. Дуже вам дякую. Ось такі дві ковбаски я купила. Так, зараз їх поколю, так, трішечки попроколюю і в духовку. І нехай запікаються. Так, а це чоловік приніс картоплю. Зараз помию і підготую. Потрібно ж мені зварити на олів'є картоплю. Дві морквинки відварю, вони такі невеличкі. Залишу таку здорову запікання. Це відварю трішечки поменше, я думаю, вистачить. Так, зараз помию. Витягли огірочки. Це самі-самі наші любимі огірки. Огірки в огірках. Це ми в цьому році закривали. Дуже простий рецепт, дуже хрумкі, такі солені, такі смачні, і вони зберігаються аж до весни. Тільки потрібно в холодному їх тримати, бо якщо у вас погріб тепленький, то буде не те. А так, якщо в холодному, дуже-дуже гарно зберігаються і дуже смачні. Оце на салати. Ну і так, хто любить такі, такі ух, солоненькі, такі смачненькі. <laughs> Тому покажу вам пізніше рецепт. І ще покажу, бо не показала, забула. Ще купили ось такий холодець. Холодець по-домашньому. Чесно вам скажу, ніколи не купляла в магазині. Завжди варю сама із рульки і Півника або півника. Але так як я вже не встигаю, і, ну, побачили, кажу, давай спробуємо. Ніколи, ніколи не купляли в магазині. Ну, спробуємо. Що ж воно за холодець? На вид такий. На вид непоганий холодець, написано по-домашньому. Там м'яско, наче багатенько. Ну і пахне. М'ясо свиняче, м'ясо куряче, цибуля, морква, сіль, часник, перець горошком, желатин. Зберігати в холодильник за температури від нуля до плюс шести. Ну, спробуємо. Так, зараз, поки в мене там вариться всі інгредієнти на салат, зараз швиденько вам покажу, що ж ми купили синочкові. Прикупили до зими. Так, ось таку шапочку купили. Така шапка тепленька, тепленька всередині. Так. Ботиночки зимові. Ботиночки зимові купили. Вже його не вмовляла, щоб він міряв усе, бо ми як ходили по магазинам, то це, звісно, було щось. То я вже заморився, то не хочу, то те мені не подобається, те мале, мале, те велике. Тому я вже його не вмовляла, щоб він щось там міряв. Не міряв, я щас так швиденько, швиденько вам покажу, що ми підкупили. Так, ось такі штанці спортивні. Такі на кожен день бігати. Також дуже-дуже тепленькі, щоб ніжки не мерзли. І ще одні, теж такого плану, спортивні. Також тут всередині тепленькі. Так, ну це носочки очередні.
І піддівні такі штани. Боже, люди добрі, піддівні штани тонесенькі. чотириста дев'яносто гривень. Я не знаю, можливо, це для когось недорого, але для нас з віника вбиться. Оце ціни чотириста дев'яносто гривень, тоненькі, тоненькі піддівні штани. Ну, в голові не вкладається. Ну, але що ж, ну потрібно. Ой. І такі перчаточки, бо він зранку йде. Буває, коли тато підвозить, коли не підвозить, йде до школи, щоб ручки не мерзли. Тому потрібно. У нього там є одні такі е, непромокаючі такі, бігати, гратися там в сніжки. А це так, щоб йти до школи, щоб не мерзли ручки, тому купили ще. І сама така в нас за сьогодні масштабна така в нас покупочка. Купили ж ми куртку. Куртку купили синулі. Така куртка. А то вже повиростав із усіх речей, із усіх там вдома таке є ходити куртка, а в школу, ну, потрібно ж, звісно, щось новеньке, новеньке, тепленьке. Це тут на капюшончику така, а всередині теж ось тепленьке. Ну, симпатична. У нас тут дуже прям такого вибору великого немає, але ж, ну, вибрали з того, що було, таке більш-менш симпатичненька. Кур-, куртка симпатична, тому до зими буде готовий. У доні ще є, ми в тому році їй нову купляли, вона така, ну, гарненька, гарненька, ще якраз їй. А сина у нас трішки так швидше росте, виростає з усього, тому було потрібно було підкупити йому в тому році таких речей. Ось і все, такі покупочки.
А хто тут відпочиває? Вмостився. Татко, тобі зручно? Ковбаска запікається. Це я тут в духовці в літній кухні поставила. Так. А це в мене ось такий гарбуз. Розовий банан ми садили. Зараз шматочок відріжу і це буду картошку запікати із гарбузом і м'яском. Ось такий гарбузик. Відрізала шматочок, мені вистачить. Кажу, ні-ні-ні, я же не встигаю, що я багато нічого не буду. Ото картошку, картошку якось відваримо чи спечемо, салатик який і все. А так, нічого, ні-ні-ні, я ж наготовлювати не буду. Ось на олів'є нарізала, картошку зараз поставлю, хай печеться. А так багато нічого не буду. Вже ковбаска е, допеклася. Це ось тут зелень у мене на бутерброди. Е, трішки оселедчика поставлю. Так, бутербродик. Ось зараз піджарю гріночки такі. І буде бутербродик. Піджарю трішки гріночок і вистачить нам. До чаю буде що. І нарізочку, ну невеличку тарілочку, так, так, небагато, щоб було. Да, і іначе все. А так багато не буду готувати. Ні, готувати багато не буду.
Так, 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 так. А це так, витягни помідори оті, кажу. Добренькі там такі в нас помідорчики в томаті є. Кажу, витягни. Навіщо ж наготовлювати? Огірочки також смачні витягни. В кетчупі чилі ми готували. Так що давай. А, і захвати ще ж оту банку. Е, захвати ще оту банку грибів, ту, що ми залишали для особого случая. А так нічого, нічого не будемо. Нічого не будемо. А, і шпротів тягни. Банку я ж на бутерброди ж положу. І бутербродів зробимо зі шпротами. І такі з ковбаскою будуть, і зі шпротами. А так все. А, ну да, і компоту, компоту захвати. Компоту захвати. Та й вистачить. Трішки посидимо по-скромному. Треба піти подивитися, хоч чай у нас є. Каву я купила. Так, каву я. Так, каву я купила, ось солоденького до чаю теж прикупила. І ось витягла, в автоклаві закривали згущене молоко. То ще на солодке блинчик закручу і все, і вистачить. Сьогодні у нас неділя, вихідний. Але чоловік на роботі. Їсти в нас залишилося ще, тому готувати не буду сьогодні. З дітками пограємося, можливо, щось помалюю з донею. А так, це вчора кум фруктів привіз діткам. Тут яблучок залишилося, це я купляла. Хочу сьогодні запекти в духовці з медом на полудник діткам. Давно такого не готувала, хочу спробувати.
Чи будуть. Це в мене ось качечка така. Тут цукерки зберігаю. Я вже на вулиці. У нас потепліло, навіть сонечко виглянуло. Плюс вісім, потеплішало, листя опадає. А в мене зараз буде місія накормити собачок потрібно. Уже чекають, чекають. Ну, листя ми, мабуть, з клумби тут не будемо прибирати дуже, а, а в дворі то потрібно буде позагрібати, але ще не все. На яблунях ще є листя, на вишні майже все опало, сніг уже розтанув, немає ніде і каплі. Сніговичок ось наш теж уже майже розтанув. О, на черешні листя все опало. Так, то тут мені потрібно буде потрудитися. Так, іду, йду вас годувати йду. Да, Ердуська, їстки будемо? Пішліть. Любе собака ритися, да? Зариває хліб собі. Риється, риється там щось. Вийшла, трішки попалю. Там залишилися то коробки з іграшок, то спіці лишнє, те, що не потрібне. І заодно подивлюся, що в нас тут полуниця. Ніби прижилася. Угу. Хай росте. Це ми тут часник і цибулю посадили. А тут я досаджувала також трішечки цибулі і посадила петрушку, салат посіяла під зиму. Подивимося, чи буде щось весною, чи не буде. І зараз зайдемо, глянемо, що там у нас в теплиці після морозів. Так, ага. Цибулька є, кріп стоїть як новенький. Огірочки, правда, вже померзли. Теплиця ж без опалення, то. А кріп хоч би тобі шо. Нічого з ним не трапилося. Салатик теж є. Якщо зелень можна, можна їсти.
Так, і а це я тут посадила була троянду. Подивимось, чи приживеться, чи не приживеться. Ну, це вже весною буде видно.